Για να της δάινεις του νηρό, για να της δάινεις του νηρό, για να της του πηγάδι.
Це розповіді про назви, які у пам'яті, і ми хочемо їх залишити нашим дітям.
Мій тато Чубар Микола Минович народився у селі Анадоль у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. В дитинстві часто бігав допомагати дідусю Нікіфору, який мав великий сад. Мій тато допомагав по господарству, та за це дідусь Нікіфор давав йому фрукти. Також у вільний час дідусь Нікіфор грав йому та іншим дітям на кларнеті вальси Штрауса. Кажуть, Чубар Никифор Антонович брав участь у російсько-японській війні, і він привіз зі служби з Дальнього Сходу цілу валізу нот. Але ось пам'ятають його завдяки саду. Зараз мало фруктових дерев залишилося, але цю місцевість так і називають Никифорин сад.
Вперше про Никифорин сад я почув від своєї бабусі. Вона казала, що засновник цього сада був Чубар Никифор Антонович. Прізвище моєї бабусі також було Чубар, але вони не були родичами. Слів, це був дуже талановитий і творчий чоловік. В царській армії він служив у військовому оркестрі, грав на флейті і дуже добре грав. Після закінчення війни на Далекому Сході він повернувся у село. І кажуть, що усі свята, весілля вже не обходились без його музики. Але це йому не завадило робити багато інших корисних справ. Слід сказати, що <clears throat> греки славились своїм вмінням вирощувати городину, фруктові дерева. Ці рослини потребували багато води, і тому греки селились біля річок. І на берегах, і у пойми цих річок вони вирощували городину, тютюн, фруктові дерева. Так само зробив і Никифор Антонович. Він розбив свій сад на берегах невеликої річки, майже струмка. Сад вийшов дуже гарний.
Там було багато рідких фруктових дерев, і Никифор дбав дуже про свій сад. Казали, що там була така чистота, чистота, що навіть людям соромно було кидати кісточки від вишень на землю. Так було там чисто. В саду стояли пічі, в яких сушили фрукти, робили сухофрукти. І вони користувались великим попитом. На жаль, після смерті Никифора сад потроху впадав у занепад. Вперше я школяром побачив цей сад, цей сад, <clears throat> і він мене здивував своїми розмірами. Він простягався кілометра на два, два з половиною вздовж цієї річки, хоча це вже була не річка, а невеликий струмок, який майже пересихав. Але ще залишились яблуні, груші, сливи. Найбільше мене вразили два великих волоських горіха. Їм було майже років по п'ятдесят, а може і шістдесят. Вони були великі, розкидасті, а в дитинстві всі дерева були великі. А найбільш мене сподобалось райські яблучка. Вони були червоні, коли стигли. Їх було дуже багато на дереві. Я їх збирав, і мати варила з них дуже смачне варіння. <clears throat> Смак дитинства, досі пам'ятаю його. Слід сказати, що у селі Анадоль було багато садів, і всі вони мали свої імена. Був Яйло сад, Маліч Митів сад, Прокопцова сад. Але при моїй пам'яті ніхто не знав, де росли, були ці сади. Усі пам'ятали тільки Никифоров сад, сад, який виростив Чубар Никифор Антонович. Маю надію, що досі плоди його сада мають попит.